Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео я розкажу вам про лінійку трекінгового взуття Moab від Merrell. Бачите ось цього хлопця на фото? Це Кіану Рівз, а на ньому черевики Moab. Судячи з того, що він ходить в них по місту, це доволі універсальне взуття, а найголовніше, воно комфортне. Вже більше 15 років існує модель Moab, а Merrell продав близько 28 мільйонів пар цього взуття в різних варіаціях лінійки. Це означає, що величезна кількість людей пішла в свій перший похід саме в черевиках чи кросівках Moab. Це також означає, що багато з тих, хто зносив свою пару, купили її повторно або мають кілька варіантів з лінійки. Отже, в Сполучених Штатах це культова модель. Вона постійно присутня в різних рейтингах найкращого взуття на таких поважних ресурсах, як Outdoor Gear Lab, Switchhiker або Gear Junkie. Та існує і інша думка. Супердосвідчені хайкери, які люблять технічно складні маршрути, дивлячись на цю модель, можуть крутити носом і запропонувати іншу альтернативу за більші гроші. Таких історій повно на різних форумах. Також, попри те, що Моаби шалено популярні в Америці, в Європі часто надають перевагу своїм власним брендам. І дійсно, Salewa, Scarpa, La Sportiva сильно відрізняються від Merrell, в тому числі і візуально. Тож, давайте розберемося, що такого крутого в цих черевиках, що їх обирають мільйони. З чого вони, власне, складаються, для яких задач підходять найкраще і для кого стануть оптимальним вибором. Зробимо ми це на прикладі ось цієї базової моделі Moab 3, а далі я розкажу вам, які ще моделі існують в лінійці Moab. Верх складається з шкіри і сітки, і він покритий водовідштовхувальним покриттям. Ця модель без мембрани, тому якщо ви вступите в воду, вона все одно промокне. Але це покриття, воно служить для того, щоб захищати шкіру від намокання. Коли вода потрапляє на цю шкіру, вона просто спадає вниз. Шкіра залишається сухою і вона не розмокає. Таким чином, вона буде служити вам довше. Ми бачимо тут дуже багато швів. І дійсно, шви – це найвразливіше місце в будь-якому взутті. Merrell герметизує свої шви. Знову ж таки, не для того, щоб вони не промокли, а щоб їх посилити, щоб вони були більш зносостійкими. Носок захищений спеціальною вставкою, а також на нього находить край підошви.
Всередині такий м'який приємний матеріал, і під ним дуже багато ущільнення, тобто воно таке доволі об'ємне. Тому, коли ви вдягаєте це взуття, ви дійсно почуваєтесь в ньому комфортно, тому що язичок такий сильно посилений, ніщо вам не давить, ніде не натирає. Устілка. Це фірмова устілка Merrell Advanced. Вона має тут дві амортизаційні вставки, а також п'ятка складається з такого напівжорсткого матеріалу для того, щоб краще фіксувати ногу. Але найцікавіше всередині. Ось тут ця сіра проміжна підошва зроблена зі спеціальної EVA піни. Вона називається Super Rebound Compound. Таку піну ще використовують Saucony в своїх кросівках. І вона, по-перше, довговічніша, не так швидко просідає, при тому зберігає свої амортизаційні властивості. Також всередині проміжної підошви є спеціальна вставка з формованого нейлону, яка підтримує склепіння стопи. Вона є напівжорсткою. А зовнішня підошва – це Vibram. Це ексклюзивна розробка Vibram для Merrell, і вона називається Vibram TC5+. І тут ми переходимо до сильних сторін цієї моделі. За рахунок м'якого язичка, за рахунок такого пухкого ущільнення, за рахунок того, що в цій частині стопи кросівок дійсно є широким, він, до речі, гарно сідає саме на широку ногу. За рахунок великої кількості амортизаційних вставок, ця модель дійсно є дуже комфортною. Вона комфортно відчувається на нозі, і її дійсно можна назвати універсальною. Вона підійде і для одноденних хайків, і для більш серйозніших походів. Вона підійде для того, щоб носити її кожен день по місту. Ваша нога однаково не буде сильно втомлюватися і на жорсткому асфальті, і на якихось гірських стежках. Те саме можна сказати і про підошву Vibram. Ми бачимо тут доволі глибокий протектор з різними такими насічками. І це не дуже характерно для трекінгового взуття, насправді, особливо для взуття для підходів.
так званих Approach Shoes. Вони більш плоскі для більшої площі зчеплення з поверхнею, щоб пересуватися на скельних крутих ділянках. Моаби ж більше розраховані, судячи з цієї підошви, на бруд, на мілке каміння, на помірні схили. Тобто вони абсолютно точно підійдуть, наприклад, для походу по Чорногорському хребту. Загалом по українським Карпатам вони дуже класно підійдуть. Але якщо ви обираєте взуття для якихось альпійських треків зі складними технічно ділянками, можливо, вам краще подивитися на, наприклад, Salewa Wildfire. Адже резина у Моабів – це дійсно такий баланс між зносостійкостю і зчепленням. В місті вони точно швидко не зітруться, вони класно себе покажуть в Карпатах, але якщо вам потрібно рухатися майже вертикально по мокрому слизькому камінню, де все вирішує ось це тертя резини об камінь, то в таких випадках тут треба бути більш обережним. І доповнює переваги Моабів їх ціна. Можливо, це найдешевший з якісних трекінгових черевиків, в яких люди ходять в гори і отримують від цього задоволення. Тож, де найкраще себе покажуть Моаби? Це точно українські Карпати, можливо, це Грузія, Лікійська стежка, Татри. А ще їх носять повсякдень у місті, ну, наприклад, той же Кіану Рівз чи Бредлі Купер. А тепер про асортимент. Маємо базові Моаби. Модель називається Moab 3. Також є така сама модель, але з мембраною Gore-Tex. І тут про це є спеціальний напис, тобто це кросівки, які не промокнуть. І є Moab 3 Mid GTX. Так само з мембраною Gore-Tex, але трошки вище. Як ми бачимо, Moab 3 Mid GTX не сильно вищі за звичайні кросівки Moab. Але ось ця висота, вона, по-перше, допомагає гарно зафіксувати п'ятку, а по-друге, вона захищає від того, щоб бруд, камінці маленькі чи вода не потрапляли всередину. Але для того, щоб надійно зафіксувати ваш гомілково-ступеневий суглоб, я б радив вам обрати вищі черевики. Разом з тим, що в передній частині Merrell віддав перевагу комфорту над, можливо, більшою фіксацією стопи, це ще один аргумент, чому Merrell насправді про технічно нескладні маршрути, такі як українські Карпати, ніж про якісь альпійські треки з елементами лазання, віаферати і так далі. Moab 3 без мембрани в 44-му розміру, який я ношу, важить 462 грами. І це дійсно багато, якщо порівнювати цей кросівок з його прямими конкурентами. Тому Merrell вирішив зробити Moab Speed. Це полегшена версія класичних Моабів. Спільне в них це підошва. Тут так само Vibram TC5+, тобто та сама резина, той самий склад. І відповідно вони будуть так само себе поводити на рельєфі, як і класичні Моаби. А от все інше в них відрізняється. Проміжна підошва у них з легшої, більш амортизуючої піни, вона називається Float Pro. Устілка вже без напівжорсткої вставки на п'ятці, а зовнішній шар – це суцільна синтетична тканина без швів, без шкіряних вставок, така просто щільна синтетика. Ну і всередині тут мембрана Gore-Tex. Кросівок важить 340 грамів. Ну і також існує версія Moab Speed Mid, трошки вища за класичний кросівок. Для кого вони підійдуть? Перш за все для тих, хто любить ходити в походи швидко і з легким рюкзаком. Можна ввалити 20, 30, навіть 40 кілометрів в цих кросівках з легеньким рюкзачком. І повірте, оця різниця в 120 грамів між Moab Speed і класичними Моабами на таких дистанціях вона буде дуже суттєвою. І ще одна модель в лінійці – це Moab Adventure. Так само в варіанті кросівок і в варіанті черевика. Тут верх із гладкої шкіри, під нею є мембрана M-Select Dry, це власна мембрана фірми Merrell, і вона має показники 10 на 10 тисяч водонепроникності і дихання.
Що, власне, цілком достатньо для використання у місті. Має базову устілку всередині і ту саму підошву, що і класичні Моаби. Тобто в місті вона буде достатньо зносостійкою і при тому доволі комфортною. Дякую, що подивились це відео. В наступних відео ми розкажемо про інші моделі Merrell. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.